Новий byd Song L. Знову щось горить у Китаї та мільйон byd Han і Tang. Про ці вогняні новини ви дізнаєтесь просто зараз у нашій рубриці Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy і з вами Влад та новини Charge News, де ми розповідаємо вам якісь цікаві новини, підібрані саме для вас, саме з ринку китайських електромобілів. А саме сьогодні вас чекають реально пекельні такі собі новини про пожежу, а також про дуже цікаві авто. Ну і почнемо з такої собі коротенької новини, а саме, що більше мільйона продажів відмітили в BYD. І говорю я зараз лише про дві серії, це саме Han і Tang. Ви всі їх дуже знаєте та полюбляєте. Ну і звичайно, що продажі вони рахуються не тільки за електромобілями, а й за гібридами та бензиновими авто. Але все ж таки, погодьтеся, результат колосальний. А почалося усе на початку 2015 року, коли вийшло перше покоління моделі Tang DM, і це був гібрид. Потім аж через 5 років була запущена модель Han. На той час Tang DM був оснащений технологією DM другого покоління BYD. Розгін від 0 до сотні протягом 5 секунд, електричний повний привід і споживання палива лише 2 літри на 100 км. Це ознаменувало початок BYD щодо нових енергетичних автомобілів. У липні 2020 року на китайському ринку седанів було офіційно представлено перше покоління Han з трьома чисто електричними версіями та однією гібридною версією. Через рік після запуску з конвеєра зійшов 100-тисячний Han, що зробило його найшвидшим китайським седаном, який досяг цієї віхи. Знаєте, мільйон продажів – це вам не жарти, і це реально дуже крутий показник. А саме показник того, що автомобіль купували, купують і хочуть купувати далі. Тому що він реально себе дуже добре зарекомендував. А саме кажу навіть не за один автомобіль, а за дві серії – це Han і Tang. І ми, як компанія, яка займається продажами електромобілів з Китаю, бачимо це власними очима по замовленнях. Причому зараз дізнатися, що там продається у Китаї, вже дуже і дуже просто, адже ми дуже раді повідомити вам про запуск нашого телеграм-боту, який дуже спрощує процес вибору авто в Китаї. Наша компанія витратила дуже багато часу, щоб створити цей бот і щоб вам було максимально комфортно та ви шукали авто ну просто з кайфом. Я навіть продемонструю, як це робиться. Заходжу в бот, і в мене є ось така кнопка «Пошук». Я заходжу, і в мене є весь алфавіт, по якому можна знайти будь-яке авто. Ну, наприклад, я полюбляю чомусь дуже автомобільний бренд nio. Давайте знайдемо його. Буковка N, точніше літера. В мене є Neta, New Gonov якийсь, New Logma, nio, Nissan. Ну, давайте nio спробуємо.
Ну і я, звичайно, хочу жир, тому я беру ES8, якась із останніх моделей. Тут мені пропонують 2022 року, дивіться, скільки варіантів. І одразу пишеться і кілометраж, який воно проїжджає, тобто на 580 км, на 450 км. Тобто ви вже на цьому етапі можете оприділитися, яке авто вам потрібне, з яким, наприклад, запасом ходу. Ну, давайте візьмемо нормальну таку собі версію, ось на 580 Signature Edition 7 Seats, на 7 посадочних місць. І що мені тут одразу повикидувало? Дивіться, декілька варіантів цієї nio. Одразу, що тут пишеться, так? Це яке авто, скільки воно коштує, як зросла ціна, навіть тут інформація, та наскільки вона нижче середньої ціни, тобто це навіть по низу ринку, можна сказати. Уся інформація, яка вам потрібна про привід, про ємність батареї, про те, яка батарея, про те, яка потужність у двигуна, ну усе, що вам потрібно насправді. Тут усе це є, і насправді ще важливий момент, що ціна тут вказана не просто так 59 900 доларів, а це ціна вже з урахуванням того, що авто буде привезено до вас в Україну, вже з урахуванням того, що у вас буде встановлений порт Чадемо та також подарована зарядка на 7 кВт, зарядний кабель, де ви можете керувати ним до 7 кВт. І це все вже з урахуванням цих всіх моментів. Дуже круто, не потрібно там вираховувати, скільки воно коштує в Китаї, скільки буде коштувати тут з пригоном сюди, все вже підраховано за вас. Тут можна замовити консультацію, тобто я можу натиснути консультація і зі мною зв'яжуться, з вами також так зв'яжуться. Можна ще сохранити в PDF. Дивіться, що буде. Це дуже цікава фіча, тому що дуже багато людей полюбляють саме ось цю фічу, тому що ви зберігаєте собі PDF-ку і дивіться, що зараз буде. Я відкриваю ось в PDF, і в мене ось така інформація. Це вже зовсім інша. Тобто до кожного авто додається ось така детальна інформація з фотками, з інформацією, що тут до параметрів, характеристики. Ну, дуже круто насправді. Розробники цього боту вкинули дуже багато своєї душі сюди, тому я дуже рекомендую користуватися цим інструментом. Посилання буде у описі під цим відео. Я насправді дуже сподіваюся, що він допоможе вам і багатьом іншим людям, які хочуть вибрати собі електромобіль, максимально спростити цей процес.
Всі ми пам'ятаємо дуже гучну подію квітня, а саме автосалон у Шанхаї, де було представлено ну просто купу китайських і не тільки китайських електромобілів і дуже різних авто, на які просто можна було дивитися, ну не знаю, безкінечно. І ми робили окремий навіть випуск про те, що представила на цій виставці, головній виставці року, компанія BYD. А саме розповідали вам також про таку цікаву модель, яку чекають ну дуже багато людей, модель Song L. І на вулицях помітили цей byd Song L під час випробувань, а це означає, що діло просувається. Незважаючи на те, що автомобіль має важкий камуфляж, ми бачимо, що він далекий від серійної версії. Наприклад, дзеркала заднього виду все ще класичні, а не цифрові, як це видно в концепції в Шанхаї. Song L буде конкурувати з Tesla Model Y і новим Xpeng G6 в Китаї. Song L базується на платформі 3.0 і має архітектуру батареї Cell to Body. Це означає, що батарея буде максимально близька до самої рами. Як і всі електромобілі BYD, Song L буде оснащений літієвим акумулятором Blade. Планують його випустити ближче до кінця цього року, а ціну прогнозують близько 43,5 тисяч доларів. Отже, це досить недешевий автомобіль від BYD. Однак, оскільки цінова війна ще ніяк не вщухає в Китаї, тому будемо чекати від BYD дуже приємних новин про знижки, але ближче до кінця цього року, коли вийде цей електрокар. Song L матиме безкаркасні двері, спойлер електромобіля та дизайн Vanguard Dragon Beauty. BYD також оснастить його новою системою управління підвіскою DiSus A і повним приводом. Компанія BYD поставила собі офіційну мету досягти 3 мільйони продажів за цей рік. І це авто, у них дуже великі ставки. Ну а коли нам буде відомо більше подробиць про цей електромобіль, ми обов'язково з вами ними поділимось. Ну і не забувайте, що цей Song L ви зможете замовити у майбутньому, коли він з'явиться, через нашу компанію. Або ж будь-який інший електрокар вже зараз ви можете замовити через нашу компанію, або ж користуйтеся нашим новим ботом, який просто робить прорив у цій справі. Ви тепер можете реально навіть виключити менеджера з цієї справи, тому що ви можете все дізнатися про автомобіль самі, подивитися фото, дізнатися всю інфу про автомобіль, який ви собі вибрали. Ну, а з менеджером ви, звичайно, потім з'єднаєтесь, і вже ваша розмова буде максимально обґрунтована та, ну, по суті, так сказати. Тому користуйтеся ботом або ж дзвоніть по номеру, який вказан у описі до цього відео.
Ну і пекельна новина про пожежу. Знову щось у Китаї загорілося, і це стосується електромобілів. Але на цей раз пожежа сталася не з авто, а з станцією заміною батареї у nio у Китаї. І це сталося через пошкоджену батарею. Що ж там саме таке сталося? Згідно з повідомленнями в китайських соцмережах, причиною займання став пошкоджений акумулятор. Справа в тому, що nio дистанційно виявив, що акумулятор в автомобілі користувача був пошкоджений ззовні. Після виявлення проблеми користувача попросили повернути пошкоджену батарею до станції обміну. Після виконання заміни батареї користувач залишив станцію, що логічно, а через 10 хвилин на ній з'явилося сильне задимлення. Схоже, що пошкоджений акумулятор просто почав заряджатися після заміни, що призвело до займання. Наразі жоден із представників nio, а і сама компанія не зробила жодної заяви щодо цієї справи. Зрозуміло, що потрібно дослідити цю справу, чому користувачеві з пошкодженою батареєю сказали ось так ось зробити, привести її до станції заміни батареї, і чому вона почала потім заряджатися. Тобто, взагалі дії, мабуть, логічні, але чому сталося саме так, як сталося. Але цю новину я насправді вибрав для іншої мети, а саме зробити декілька висновків. І висновки мої будуть саме наступні. По-перше, круто, що nio взагалі моніторять ось таку інфу про пошкодження батареї ззовні. Тобто це робить вони дистанційно, і хто б знав, що було б з автомобілем та з його водієм, якщо б nio це не промоніторили і не сказали б йому повернути цю батарею. Тобто тут вони насправді красавчики. Моніторинг у них крутий. Так, є в них деякі проблеми, наприклад, з подальшими діями цієї людини, яка привезла батарею на станцію, тобто, що потім з батареєю робити станції самі же. Але я впевнений на 100%, що в них це питання вже проговорено, є якась стратегія, є якесь рішення, і тут все ж таки діло в якійсь похибці. Щось пішло 100% не так, і таке може статися, ну, з кожним. Ну і третє, що я б хотів відмітити, це про те, що всі такі випадки, вони гучні чому? Ну тому що вони стаються з електромобілями. Так, всі за цим наглядають, одразу ж думки, що це ось з електромобілем сталося, ну то все зрозуміло. От вам і електромобілі горять кожен день там у Китаї, і насправді так, це факт, електромобілі періодично згорають, займаються полум'ям через батареї, через будь-які причини, але там причини насправді можуть бути абсолютно різні. Але дуже важливий момент, а чи ви знаєте, скільки бензинових автомобілів займаються кожен день? Або ж автомобілів з ГБО, де просто вони підриваються із-за того, що досить непильно слідкували за станом своєї автівки. Про це чомусь ніхто не шумить, а до електромобілів потім ось таке ось, ну, якесь ставлення, не таке, якби Висновок тому такий, що не варто із-за таких випадків ставити крест на електромобілях, мов би вони там горять кожен день. Це насправді дуже виключні та рідкі випадки. Набагато частіше загораються, підриваються бензинові або ж авто на газу. Тому не варто ставитись до електромобілів з таким ось упередженням тільки із-за того, що вони там періодично підриваються. Насправді все це стається набагато частіше з бензиновими та авто на газу. Ну а nio ми хочемо побажати вирішити цю ситуацію найкращим шляхом. Що ж, я сподіваюся, що ці новини вам сподобались, що вони вам принесли користь. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео. А я спонукаю вас підписатися на наші соцмережі, а саме Instagram, Facebook, TikTok та Telegram-канал. Усі соцмережі, які є в описі під цим відео, дуже цікаві, кожна з них, тому заходьте, перевірте самі. А також не забувайте про наш новий продукт, дуже крутий, це Telegram-бот, який покращить, полегшить та просто принесе кайф у підборі автомобіля. Вам не потрібен тепер підбірщик, ви просто заходите у Telegram-бот і вам видає усі варіанти, які є на ринку Китаю конкретного автомобіля з конкретними параметрами. Тому це все дуже просто, просто зайдіть зараз та перевірте. Просто зараз класнете на ссылку, спробуйте підібрати будь-яке авто, яке ви забажаєте. Не обов'язково зараз його купувати або ж там щось там просити зв'язатися з вами. Можете і це протестувати. Просто зайдіть, перегляньте, які там є авто, на що спроможний цей бот, та кайфаніть від процесу. На цьому я з вами прощаюся на цій ноті. З вами був Влад та компанія ChargeSPY. Всім бувайте!